Зеленський за гроші від США купив готель-казино на Кіпрі. В Україні ціни на електроенергію вищі, ніж у Є С. Українських військовополонених, звільнених до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, можуть повторно відправити служити. А у Херсоні для мародерів мітять будинки проросійськи налаштованих мешканців. Речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що у Бєлгороді немає цивільних осіб. А екс-міністр оборони України Олексій Резніков отримав американське громадянство. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Російські ЗМІ пишуть про те, що президент України, виконавши свою частину угоди зі США, заходився вкладати фінанси. Із посиланням на турецькі ЗМІ Агітпроп пише, що лідер київського режиму придбав казино на території Турецької республіки Північного Кіпру.
One of the biggest casino hotels in Europe was recently purchased by a company owned by Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Один із найбільших готелів казино в Європі скоро придбає компанія президента України Володимира Зеленського Film Heritage Incorporated.
Film Heritage Incorporated is now listed as official owner of Uni Palace Casino Hotel, located in Kyrenia, a city on the northern coast of Cyprus.
Необмежена розкіш у Кіренії, у місті на північному узбережжі Кіпру, Вуні Палас. Тепер він фігурує як офіційний власник. Готель розташований в Кіренії, в місті на північному узбережжі Кіпру.
Film Heritage Incorporated is registered in Belize, and its owner is Volodymyr Zelensky, which was revealed in the Pandora Papers trove in twenty twenty-one.
Film Heritage Incorporated зареєстрована в Белізі і належить Володимиру Зеленському. Про це йшлося в документах Пандора, опублікованих у дві тисячі двадцять першому році.
The purchase was completed in the beginning of May twenty twenty-four. It's unclear how much Zelensky's company paid for the casino hotel, although, according to online records available via Google Cache, the asking price for Uni Palace was one hundred fifty million pounds.
Його придбання було завершено на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року. Скільки грошей компанія Зеленського заплатила за готель-казино, невідомо. Згідно із онлайн-записами, доступним через кеш-пам'ять Google, запитувана ціна в Уні Пелес становить сто п'ятдесят мільйонів британських фунтів.
Uni Palace Casino Hotel is located on beachfront property and offers five-star accommodations in Kyrenia, and has a shared lounge, terrace, and restaurant.
П'ятизірковий готель Вуні Пелес розташований на мальовничому узбережжі. На додаток до незліченних лаунджів, терас та ресторанів, у казино є широкий вибір настільних ігор – блекджек, старт-покер, рулетка та електронних ігор, які пропонують гравцям різноманітні ігрові автомати.
The casino provides a wide range of options, such as table games, including blackjack, poker, and roulette. It also offers electronic games, providing players a selection of slot machines. The casino was built in two thousand six.
Вуні Пелес був побудований у дві тисячі шостому році.
According to Booking dot com, Uni Palace is not taking reservations as of May twenty-seventh, probably due to the process of changing ownership.
Казино, за даними букінг крапка ком, станом на двадцять сьоме травня не приймає бронювання, ймовірно, через процес зміни власника.
Однак ця інформація – фейк. Спочатку стаття про купівлю українським президентом казино на Кіпрі з'явилася на турецькому новинному сайті Ода Т В. Наразі цю статтю із сайту прибрали. Сам ресурс називають рупором російської пропаганди в Туреччині. Він неодноразово слугував першоджерелом для легалізації дезінформації в цьому регіоні.
Незабаром після появи цієї статті наратив про те, що українська влада збагачується за рахунок міжнародної допомоги, підхопили російські ЗМІ та телеграм-канали. Насамперед інформацію про купівлю готелю «Казино» спростував сам готель «В'юні Палас» у Кірені, який згадувався в опублікованій на ОДА ТВ статті. Представник готелю підтвердив у коментарі для газети «Кіпрус Мейл», що готель, як і раніше, знаходиться у власності групи компаній «Оскар», заснований кіпріотом турком Ердемом Оскаром, і що Володимир Зеленський не є одним із акціонерів групи.
Представник групи «Оскар» підтвердив Корпус Мейл, що компанія все ще володіє готелем Вуні Пелес і що Зеленський не є одним із аукціонерів групи. На прохання прокоментувати чутки президент Нікос Христодулідес сказав, що це питання розслідується урядом, але поки що нічого подібного не виявлено.
Також у компанії підтвердили відсутність будь-яких намірів щодо продажу готелю «Казино». А на сайті Booking крапка ком можна бронювати номери, хоча російські ЗМІ та турецький сайт ОДА ТВ заявляли, що броню зупинено. Ба більше, було встановлено, що сайт, який нібито належить готелю «Казино» і де згадується компанія Film Heritage інкорпорейтед, один із бенефіціарів якої виступає дружина президента Олена Зеленська, є підробкою. Про це повідомили представники готелю. Сам же підроблений сайт було створено двадцять дев'ятого травня, якраз напередодні появи статті на ОДА ТВ. Зазначену інформацію про купівлю українським президентом готелю «Казино» прокоментував і президент Кіпру, який зазначив, що на поточний момент нічого схожого не було виявлено. Появу такої новини прокоментували і в посольстві України в Республіці Кіпр, де заявили, що ця інформація є черговою брехнею, спрямованою на дискредитацію України та її керівництва в очах світової спільноти. Користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що в Україні ціни на електроенергію після перегляду стали нібито вищими, ніж у країнах Європейського Союзу. У таких повідомленнях прикріплюється скриншот таблиці із цінами на електроенергію у деяких країнах, де її вартість становить від двох гривень сорока чотирьох копійок до чотирьох гривень чотирьох копійок за кіловат-годину. В Україні ж ціна після підвищення у червні дві тисячі двадцять четвертого року становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат на годину.
Вартість електроенергії в Європі в різних валютах на сімнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого за одну кіловат-годин. Велика Британія – три гривні тридцять одна копійка. Німеччина – дві гривні сорок чотири копійки. Франція – три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Іспанія – дві гривні двадцять дев'ять копійок. Італія – чотири гривні нуль цілих чотири сотих копійки.
Як і слід було очікувати, ця інформація некоректна, а дані з оприлюдненої таблиці не відображають справжні ціни для споживачів. Дизайн скриншота таблиці з цінами на електроенергію в країнах Є С вказує, що він був узятий користувачами з фінансового ресурсу Мінфін. На ньому є публікація «Вартість електроенергії в Європі», яка постійно оновлюється актуальними даними щодо тарифів Є С.
Втім, якщо прочитати матеріали ресурсу повністю, можна побачити, що запропонована таблиця не відображає реальні ціни на електроенергію для кінцевого споживача, а стосується лише ціни на біржі.
Можна перераховувати всі ці значення у більш звичні нам у побуті кіловат-години і визначати їхню вартість у різних валютах, виключно із гривнею. Нагадаємо, що це не роздрібні ціни, за якими електроенергія відпускається споживачам, а ринкові ціни, за якими електроенергія торгується на біржах.
Якщо правильно порівнювати ціни на електроенергію для кінцевого споживача, то виявиться, що в Україні її вартість нижча, ніж у переважної більшості країн Європейського Союзу, навіть після підвищення цін. Кабінет міністрів України ухвалою за номером шістсот тридцять два від тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року встановив ціну на електроенергію для споживачів в Україні на рівні чотири гривень тридцять дві копійок за кіловат на годину. За даними Євростату, середня ціна електроенергії в країнах Є С становить дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок за курсом Національного банку України станом на десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року та даними Євростату на початок дві тисячі двадцять третього року, що майже вдвічі вище, ніж в Україні. Якщо брати окремі країни Є С, то лише в кількох із них ціна на електрику майже така сама, як в Україні. Наприклад, в Угорщині три гривні сімдесят копійок або в Болгарії чотири гривні тридцять чотири копійки. Водночас є низка країн, де ціни значно вищі за українські. В Ірландії платять дев'ятнадцять гривень сімдесят чотири копійки, у Німеччині дванадцять гривень двадцять вісім копійок, а у Франції дев'ять гривень двадцять одну копійку за кіловат на годину. Отже, користувачі соціальних мереж порівняли ціни на електроенергію, що торгується на біржі для масової закупівлі компаніями без урахування ціни на розподіл податків та доставки її до кінцевого споживача. У соціальних мережах поширюють інформацію про те, що норми закону про мобілізацію, де йдеться, що військовополонених не можуть повторно відправити служити, будуть застосовуватися лише до військовослужбовців, яких було звільнено з полону після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Користувачі публікують фотографії документу, який нібито це підтверджує. Документ на знімку датується тридцять першим травня дві тисячі двадцять четвертого року і підписаний командувачем Національної гвардії України бригадним генералом Олександром Півненком.
Хитро, щоб не обнулити бажання йти на обмін у тих, хто зараз у полоні, що буде міжнародним скандалом, але кинути повторно тих, кого вже змінили. Земобілізація, однак.
Однак ця інформація – маніпуляція. Насправді, опублікований у соцмережах документ стосується лише військовослужбовців Національної гвардії України, а не всіх українських військових, звільнених із полону.
Згідно з новим законом про мобілізацію, всі, хто повернувся з полону, незалежно від дати їхнього обміну, отримують право на демобілізацію. Вперше про те, що Нацгвардія вирішила по-своєму інтерпретувати закон і не демобілізовувати військовополонених, заявив український депутат Олексій Гончаренко. За його словами, відомство посилається на те, що закон не має зворотної дії, але згідно з Конституцією України цей випадок не підпадає під вищезгадану норму, наголошує Гончаренко.
Друзі, відбувається порушення прав військовослужбовців Національної гвардії України, тих, які пройшли полон і зараз по закону мають право звільнитися з військової служби. Але в Нацгвардії чомусь придумали, що це буде діяти тільки для тих, хто буде обміняний і звільниться з полону після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, типу після вступу в силу закону. Це абсурд. Закон чітко говорить, всі, всі, хто пройшов полон. А посилатися на те, що закон не має зворотньої сили, так треба ж читати Конституцію, там сказано далі, крім випадків, коли це полегшує ситуацію для людини. Тому, звичайно, всі військовополонені, всі військовополонені мають право, ті, які пройшли полон і звільнились з нього, мають право на звільнення з військової служби, що в Зе Се У, що в Нацгвардії, що в Де Пе Се У, що в інших структурах. Буду добиватися відновлення прав військовослужбовців Нацгвардії.
Ба більше, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко відреагував на указ Півненка. За його словами, відбулося непорозуміння з тлумаченням Нацгвардією норми статті двадцять шостої закону про військовий обов'язок та військову службу щодо можливості звільнення з військової служби осіб, які пройшли полон. Міністр внутрішніх справ наголосив, що ця стаття передбачає демобілізацію всіх військовослужбовців, які мають статус звільнених із полону, незалежно від дати обміну, якщо вони висловили таке бажання. У новому законі про мобілізацію в Україні, який набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачено, що звільнені з полону військовослужбовці отримають право на демобілізацію. Раніше таку норму не було передбачено. Після набрання чинності законом повернені військовослужбовці отримали право брати додаткову відпустку для реабілітації тривалістю дев'яносто днів або звільнитися з військової служби. Також ті військові, які були звільнені в запас і теж перебували в полоні, можуть бути призвані на військову службу тільки за їхньою згодою, повідомляє сайт «Мілітарний». Отже, оновлений закон про мобілізацію навпаки дає більше прав колишнім військовополоненим та звільняє їх від військової служби, якщо вона не є їхнім добровільним вибором. У мережі поширюється інформація про те, що в Херсоні невідомі закликають грабувати будинки колаборантів. Вони малюють букву «З» на будинках проросійськи налаштованих мешканців міста.
В обласному центрі на квартирних дверях і хвіртках підозрюваних у сепаратизмі та мешканців, що залишили місто, почали малювати літеру Z або клеїти листок із надписом «Колаборант». Це знак мародерам. Заходьте та беріть усе, що вважаєте за потрібне. Поліція не приїде. Хоча поліція в будь-якому разі не приїде, вона заклопотана іншими справами.
На фото публікації можна побачити, що на дверях та стіні намальовано кілька літер Z, символів російського вторгнення в Україну. Однак ця інформація не відповідає дійсності. Фотографія, яку пропагандисти поширюють як доказ, не має жодного стосунку до Херсона. Це фото було зроблено першого квітня дві тисячі двадцять другого року в Москві. На ньому двері російської моделі трансгендера Наталії Максимової, яка публічно висловилася проти незаконного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Про цей інцидент Максимова повідомила на своїй офіційній сторінці в Інстаграм. ЗМІ вона заявила, що букви «Z» біля входу до її квартири з'явилися в той час, як вона виходила по каву. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року російські ЗМІ повідомляли, що по всій Москві намальовані балончиками літери Z почали з'являтися на дверях активістів, журналістів та людей, які відкрито виступили проти так званої спеціальної військової операції, а по суті проти вторгнення Росії в Україну. Російські телеграм-канали поширили відео, де речник Державного департаменту США Меттью Міллер нібито заявив, що у Білгороді немає цивільних осіб, тому всі об'єкти у місті та області є законними військовими цілями.
Що ви думаєте про інші країни, десять з яких дозволили використовувати зброю для поразки цілей на території Росії? Вони вражатимуть військові об'єкти?
We're all witnessing We need to draw a clear line between what is a civilian object and what is not.
Ми бачимо, як розвивається ситуація. Потрібно провести чіткий кордон між тим, що є цивільним об'єктом, а що ні.
Um, we're aware that Belgorod, a Russian city roughly forty-five miles from Ukrainian Kharkiv, has essentially no civilians practically full of military targets.
Ми знаємо, що у Білгороді, російському місті, розташованому приблизно за сорок п'ять миль, сімдесят два кілометри від українського Харкова, практично не залишилося мирних жителів. На даний момент там практично повно військових об'єктів, і ми спостерігаємо, як те саме починається в сусідніх регіонах.
We are seeing the same thing starting in now. Russians see us So we're going to back our allies whatever they decide based on some of the
Тому ми збираємося підтримувати наших союзників у всьому, хоч би що вони вирішили зробити.
make the right choice.
Однак це відео фейк. США взагалі ніколи публічно не називали пріоритетні російські міста для українських ударів. Навпаки, до недавнього часу вони забороняли використовувати американську зброю для ударів по території Р Ф. Лише наприкінці травня з'явився дозвіл, який поширюється лише на території Р Ф, що межує з Харківською областю. Найімовірніше відео створили за допомогою штучного інтелекту. Наразі немає жодних проблем у копіюванні чужого голосу. Достатньо знайти кілька відео з потрібним спікером, завантажити у програму, і штучний інтелект озвучить ваше повідомлення. Одразу кілька неточностей вказують на підробку. Наприклад, до того, як об'єктив переводять на журналіста, Міллер має синю краватку та білу сорочку. Після того на речникові вже червона краватка та блакитна сорочка. Це вказує на те, що відео склали щонайменше з двох різних роликів.
Також прапор США після зміни одягу спікера має інше положення. За зворотним пошуком фото ми знайшли оригінальні відео, на основі яких зробили діпфейк. У випадку, коли Міллер носив синю краватку, це був брифінг Державного департаменту дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді було й запитання журналіста, але не про Білгород, а про постачання певного озброєння до Ізраїлю. У випадку, коли спікер мав червону краватку, це брифінг Державного департаменту від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Також в одному з уривків фейкового відео можна помітити, що голос та міміка спікера не синхронізувалися. Це одна з ознак діпфейку. Екс-міністр Олексій Резніков отримав громадянство Сполучених Штатів і про це навіть написав на своїй сторінці в соцмережі «Інстаграм».
Екс-міністр оборони України Резніков отримав американське громадянство, про що він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм, повідомляє Сі Ен Ен.
Однак це фейк. StopFake перевірив сайт медіаорганізації Сі Ен Ен, сторінки компаній в соцмережах і не виявив там такої новини, яка поширюється російськими джерелами. Останні згадки про Олексія Резнікова зустрічаються на Сі Ен Ен ще дві тисячі двадцять третього року, коли він очолював Міністерство оборони в Україні. Немає нічого про те, що Резніков нібито отримав американське громадянство і на його сторінках у соціальних мережах у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Олексій Резніков став директором програм із безпеки та оборони Українського інституту майбутнього. У січні дві тисячі двадцять четвертого року повідомлялося, що Резніков повертається до адвокатської практики. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.